Вітаю! Розклад на тему «Як їй поживається без тебе?». Розклад для чоловіків. Дивимось на вашу колишню. Подивимось, як ваша колишня кохана жінка поживає без вас. Згадуємо її ім'я і дивимось, як їй без тебе. А, біль в серці, розбите серце вже відпустила. Або майже вже відпустила. Вона знову вийшла в активне життя. Зараз, може, вона і не займається активним пошуком пари, але вона е, задоволена тим, що вона має, вона задоволена собою, своїм життям.